Робота споживчого ринку продуктів харчування стала однією з головних тем засідання комісії облради з питань агрополітики. На Полтавщині працює більше тисячі бізнесменів, які мають понад 2000 об'єктів торгівлі, зокрема 1700 магазинів. У порівнянні із минулим роком торгівельна мережа трохи звузилася, втім оборот роздрібної торгівлі зростає. Сьогодні в області діє програма соцрозвитку населених пунктів, яка зокрема покликана підтримувати прогрес ринку та підприємництва на селі. На розвиток торгівлі передбачено 5 мільйонів гривень, виділені інвесторами. Іншим важливим питанням зустрічі стало використання коштів, відшкодованих через втрати сільськогосподарського виробництва. Мова йде про суму у 1,5 мільйони.
Вони використовуються в основному на відновлення згідно кодексу земельного, стаття 208, якщо не помиляюсь, 207, значить, на відновлення родючості ґрунтів, перш за все, значить, на проведення реформи земельної. Ну, там цілий перелік є.
Представники обласної влади запевняють, населення Полтавщини сповна забезпечене харчовими продуктами. А от зі збутом виникають проблеми. Приміром, замість полтавської яловичини покупці нерідко віддають перевагу м'ясу з Південної Америки.
Завезли Польщу, завезли Бразилію, завезли Аргентину. У їх дешевше, ніж у нас.
За словами Валерія Капленка, іноді зарубіжне м'ясо дешевше за вітчизняне майже у два рази. Причому його якість не завжди викликає довіру. Обласна влада шукатиме шляхи розв'язання цієї проблеми.